Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати ще одну модель SunSun S L чотириста світильника. Попереднє відео у мене було світильником з білими та блакитними діодами, а тут вже з також червоними діодами. Як на мене, то серед бюджетних моделей це один із найкращих варіантів. Ну, чому ми розберемося. Це світильник на акваріум від сорока до шістдесяти сантиметрів на висувних ніжках. От, знову ж таки, нагадую, що майте на увазі, що якщо у вас акваріум буде більше, ніж там сорок сантиметрів, там сантиметрів шістдесят, п'ятдесят, то будуть трошечки мертві зони. Майте це на увазі, мертві зони освітлення. От, досить таки цікавий світильник. Що він собою являє? От його характеристики. От S L чотириста, десять ват, захист ай пі двадцять два. Знову ж таки, коли купуєте такі світильники, майте на увазі, що вони ставляться на верх акваріума, ні в якому разі не під кришку. От, або на акваріум відкритого типу, або на акваріум з покривним склом. Лінійка цих світильників досить широка, і це найменший їх варіант, найбільший е, до акваріума сто тридцять п'ять сантиметрів довжиною. Великий плюс, що тут алюмінієвий корпус, це означає, що досить добре продуманий тепловідвід, зважаючи на діоди, які тут є. От, лінзовані діоди, ось такі. Тут е, іде двадцять чотири діоди, е, з них е, чотири діоди блакитного кольору, дванадцять діодів червоного кольору і, е, здається, вісім діодів білого кольору. Тобто йде більше в основному аспект на білий та червоний колір. Що стосується е, тих спектрів, то білий для, скажімо, природнього освітлення акваріума, е, блакитний пришвидшує клітинний поділ рослин. От, рослини швидше ростуть, а червоний колір дозволяє рослинам бути більш насиченими і дозволяє стебел, стеблам і листю рослин бути такими більш крепкими і трошечки призем, приземистими. Тобто тут є вже баланс в тому світильнику і е, досить таки позитивно.
Ну, мінус, що немає регулювання, от, але разом з тим, що стосується того, що діоди лінзовані, відповідно збільшується площа поверхні освітлення. Мені ця лінійка світильників подобається. У мене на огляді були світильники дешевшого, скажімо, класу. От, в пластикових корпусах вони дуже швидко, скажімо, виходили з ладу. Ці світильники обіцяє виробник п'ятдесят тисяч годин. Це досить таки гарна заявка. От, що стосується його розмірів, то це сорок сантиметрів довжина самої балочки, сім сантиметрів у нас ширина і п'ять сантиметрів його висота. Видає сорок-сорок п'ять люмен діод. Досить таки гарні показники. Що стосується провода, то ось такого плану провід, типу тато-мама, можна його відповідно подовжити. Він два метри десять сантиметрів з ось таким ось блочком. Що стосується його роботи, зараз подивимося. Досить яскраво. Як бачите, мерехтіння незначне на камері передає, але ну, майте на увазі, що в нас є майже повноспектральний світильник за такі кошти. Ось так виглядає. Досить гарно підсвітлює. Як я казав, більша частина це червоного кольору і трошки ще блакитного. Ну, зараз ми подивимося, як він працює на акваріумі. Значить, що стосується його роботи на акваріумі, як бачите, мій акваріум досить добре заросший рослинами. Ось велика кількість крипт, криптокорин. От. Світильник ось так ставиться на ніжки. Досить таки чудово, має дуже гарний дорогий дизайн. Його ціна до там двадцяти п'яти доларів. Ну, варіюється, звісно. От, і за таку ціну ми маємо майже повноспектральний світильник. Для рослин класно. От, ось так він освітлює акваріум.
Ну, вирішувати, звісно, вам. Просвічує він досить гарно дно. От. Єдине, ну, буває, що люди відмовляються такі е, світильники брати, тому що червоний спектр, блакитний виходить як світлофор, і у нас акваріум зонований по світлу. Звісно, якщо ми трошечки це все діло підіймаємо, да, підіймемо, наприклад, його підвісимо, то освітлення стає трошечки кращим, але переважає червоний колір. Декому це, звісно, не подобається, от, але ваші рослини зацінять. Ну, вирішувати, знову ж, як я казав, вам. Як на мене, ціна, якість ідеально збалансований. От. Серед бюджетних моделей, повторюся, це один із таких кращих варіантів, які можна розглядати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, свої думки стосовно даного світильника. Всім успіхів!